Може, не така яскрава і не така обкладинка на них, але калорійність харчування така ж сама, і вона до вподоби нашим військовослужбовцям. Щодо продажі цих пайків, то наше відомство цим не займається, але, як мені доповіли, тому що я теж розбирався з цією ситуацією, це проводять якісь волонтерські організації.
Колеги, будь ласка, задавайте питання в мікрофон.
З УНІАНа, з УНІАНа, коли є. Ні, от УНІАН мужчина.
Скажіть, а як ці громадські організації отримали доступ до американських літаків?
Ну, я не торгую американськими пайками і українського виробництва також. Я не можу відповісти вам на це питання.
З УНІАНа, коли.
Можна, якщо можна, агентство Reuters, чи можна назвати кількість втрат українських збройних сил за час проведення АТО для продажу?
Я вже говорив, є втрати Збройних сил, це і серед екіпажів наших вертольотів. От, фактично загинуло два екіпажі вертольоти. Є втрати серед десантників і, на жаль, втрати ми маємо.
Про цифру
Цифра.
Давайте я цифрами оперувати не буду. Ну, є...
Ну, це десятки, сотні.
Ні, не боронь Боже. Це чуть-чуть більше двох десятків. Але є забобони військових, я б не хотів би ці цифри.
Дмитро Хилюк, УНІАН. Пане Михайло, питання наступне. Вчора давав прес-конференцію один з бійців Національної гвардії, він назвався Тарас Білозьоров. Він розповідав такі речі, що Національній гвардії на передовій бійцям не вистачає не то що бронежилетів, а зброї. Він приводив приклад, що на 31 чоловік у них всього одна СВД, яка була, як за його словами, складена з запчастин з трьох, власне. І також, що у бійців тільки по 4 рожки набоїв до АК, до Калашникових, при тому, що, як він виразився, їм протистоять буває 300-400 озброєних терористів. Власне, чи правда, що не вистачає зброї, і чому її не вистачає з огляду на те, що стрілецької зброї ще з радянських часів в Україні не дуже багато? Дякую.
УБ.
Будь ласка, я б хотів би, щоб це питання було адресоване не до мене, а до керівництва Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії. Для Збройних сил зброї вистачає, ми також її дали в необхідній кількості і для інших силових структур.
Олександр Дем'янчук, 2+2. Скажіть, будь ласка, якщо зброї вистачає, це стосовно резервістів, які знаходяться у Слов'янську. Щодо амуніцій і спеціальних технічних засобів, тепловізори, бронежилети відповідного класу. Про це зараз резервісти кажуть, що їх просто катастрофічно не вистачає. Як ви це можете прокоментувати?
Назвіть, будь ласка, де в Слов'янську знаходяться резервісти?
95-та аеромобільна бригада на вишці.
Ну ви що? Да, в 95-й аеромобільній бригаді резервісти. До речі, я хотів би цих резервістів поставити в приклад всім резервістам Збройних сил України. Це свідомі, нормальні мужчини, настоящі бійці. Ви назвали правильну проблему. Ця проблема існувала і до цього часу. Ми її зараз вирішуємо повністю. Я повинен вам сказати, реалії сьогодення такі, що раніше в Збройних силах України бронежилетів навіть не було прийнято на озброєння. Це я відкрию велику таємницю. Були бронежилети, закупались тільки для миротворчих функцій, для місій, але ті частини підрозділу, які не приймали участь в миротворчій діяльності, таких систем захисту не мали. На даний момент повним ходом йде забезпечення бронежилетами Збройних сил України. І ваші колеги багато висвітлювали цих питань, тому що ми вивозимо прямо в бойові порядки бронежилети. Причому всі бронежилети, ми зараз 24 тисячі їх поетапно в Збройні сили направляємо. Значить, це бронежилети четвертого ступеню захисту, тобто сам досить таки сильного ступеню захисту. Ця проблема існувала. І дійсно наші Збройні сили пішли на цю операцію без сучасних бронежилетів, але ми людей забезпечили, всіх, хто приймає участь в АТО, на початковому її етапі бронежилетами афганського зразку, тобто з пластинами кевларовими. Але зараз ці бронежилети, вони громоздкі, вони не сучасні і, будемо казати, не дуже ефективні. Ми їх зараз повністю заміняємо на бронежилети новітніх зразків.
А інші засоби будуть? Тепловізори?
Так, ми фактично зараз, ми входили в АТО з фактично старими засобами зв'язку. Зараз хороші нові засоби зв'язку вже на озброєнні, прийняті, і вони вже в військах. Я приведу вам приклад, що я можу при необхідності з любого місця, де я знаходжусь, вийти на командира підрозділу, який веде бойові дії. Тобто хороші засоби зв'язку у нас вже є. Щодо тепловізорів. Нам виділені на це кошти, ми їх замовили, і вони зараз з коліс поставляються. Тобто я повинен вам сказати, що проблему ми цю не тільки знаємо, ми її відчуваємо. Ми відчуваємо. Я повинен сказати, що В свій час акценти трошки по забезпеченню, ви це чудово знаєте, були направлені на Міністерство внутрішніх справ, це на міліцію, внутрішні війська, на Беркут. Прикордонники наші от таких систем мають дуже багато, тепловізорів, як переносних, так і на базі Фольксвагенів, які до 10. На жаль, в свій час на Збройні Сили України уваги не зверталися. Ви це чудово знаєте. Ми зараз це діло поправляємо. Взагалі я повинен сказати, що висновки ми робимо миттєві. І керівництво як Міністерства оборони, так і Генерального штабу сухопутних військ, всі знаходяться в військах. Я вам можу зараз розказати про любу точку. Про любу точку. Тому що я володію обстановкою, ми негайно реагуємо і робимо все, щоб в майбутньому такого не було. Тому реакція миттєва йде. І ми, і ще раз кажу, все враховуємо. І у вас таких прикладів повинно сотні бути. Будь ласка.
Японське телебачення Фуджі, координатор телепроекту Бортнік Наталія. Скажіть, будь ласка, до якого моменту планують проводити АТО операцію і чи зараз АТО ставить якісь ультиматуми терористам?
Нам визначена Верховним Головнокомандуючим, виконуючим обов'язки президента чітка задача. Ми повинні навести мир і лад в регіоні, про який я говорив раніше. Ви зараз чітко бачите, що цей регіон вже блокований. Цей регіон блокований, він з всіх сторін обложений нашими блокпостами, військами, створені відповідні резерви, і ми реагуємо на всі ті виклики і випереджувально працюємо, які виникають в ході антитерористичної операції. Ви бачите, що ми не допустили витоку цієї зарази на терени України. Фактично сили стримування, які розташовані на лінії стримування, вони не дали можливості розповсюдитись цим угрупованням на територію тих областей, які межують з тим районом, в якому проводиться антитерористична операція. Ми будемо проводити антитерористичну операцію і забезпечувати те, щоб на тих територіях, які будуть звільнені від сепаратистів, а це зараз робиться прямо по ходу нашої роботи, щоб там була відновлена українська влада, щоб там тобто всі гілки влади, щоб там були відновлені нашими побратимами структури Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Це ми спільно з цими серйозними структурами разом опрацьовуємо. А так будемо працювати, поки цей регіон не почне нормально жити, функціонувати і у людей буде спокій.
А по ультиматум?
Ультиматуми висовує не керівництво АТО. У нас є керівництво держави, яке керує діяльністю АТО. І керівництво держави має право, і воно це робить в повному обсязі.
Пане міністре, телеканал 1+1, у мене до вас кілька питань. Перше, от сьогодні зранку з'явилася стаття, що, ну, я не кажу, що це правда, але бійці, що воювали під Волновахою, розповіли, що стріляли в повітря або по ногах терористів, тільки не на враження, адже в Україні не оголошена війна. Скажіть, будь ласка, людині, якій видають автомат, вона ж має право стріляти на ураження, яка знаходиться в гарячій точці. Чи ми дійсно, ну, чи бійці дійсно можуть отримати кримінальну відповідальність за те, що когось там б'ють?
Це не є правдою, то, що ви сказали. Ситуація заключається в тому, що фактично ця бригада 51-ша, один із підрозділів якої мав всі негаразди під Волновахою, вона зараз із бойового порядку в повному складі виведена і знаходиться на Широколанівському навчальному центрі, і ми проводимо там не тільки слідчі дії, наша військова служба правопорядку, але ми повністю відновлюємо боєздатність цієї бригади. Біда бригади заключається в тому, що по штату 4,5 тисячі бійців і командирів в військовий час, воєнний час, ця бригада в мирний час мала всього 450 чоловік. 3 командира механізованого взводу. Це показник. Командирів батальйонів не було. Це теж керівництво, яке в свій час це приймало рішення на це, теж повинно якось відповісти за це. І тому, зараз хвилинку, і тому вийшло то, що вийшло.
Ну,
Другий момент. Наші військові, і ця бригада, вона прийшла не обстріляна. Є ще така психологічна ситуація, коли не зразу військовослужбовець, який не нюхав пороха, може, це нормальне явище, тому що вбити собі подобно або стріляти в людину — це дуже важко. І ви, хто цим не займався, ви мене не зрозумієте, а солдати, хто мужчини, які були, і жінки, вони це зрозуміють. Це дуже важко пришагнути через цей рубіж і вистрілити в живу людину, в живу істоту. Але люди, які, військовослужбовці, які знаходяться в силах АТО, так як і чатові, вартові на постах, вони повністю мають право застосовувати у повному обсязі свою зброю по людям, які можуть надавати небезпеку для військовослужбовців, для цивільного населення або намагатись захопити зброю. Ні у кого повноважень немає, прокуратура це підтверджує, і ми повністю наділені в цьому плані повною, як кажуть, свободою в районі бойових дій і там, де йдуть відповідні порушення.
дякую, це я хотів почути.
Шановні колеги, ще два запитання у нас дискусії.
І ще, так, по цьому ж з Волновахи є такий Фурман Олександр, мобілізований тисячу зник тиждень тому під Волновахою. У списках поранених чи полонених його немає. Щось відомо про цю людину чи ні?
Саме про цю людину невідомо. У нас Є одна людина, яка числиться по військовій термінології безвісті пропавши. Ми по цій людині, це сержант, прізвище з відомих причин називати не буду. Я тільки вчора зустрічався з дружиною цього військовослужбовця. Ми разом з Службою безпеки проводимо всі заходи. Він живий, здоровий, щоб його обміняти на одного з сепаратистів. Я хотів би сказати, що, на жаль, у нас є також і дуже маленька кількість дезертирів. Є таке поняття у військових. І один із дезертирів, мабуть, це цей товариш, про якого, чи пан, я не знаю, як його назвати, про якого ми тільки що говорили. Ви були недавно свідками, коли один із каналів показав хлопця, дезертира, який прийшов в харківський шпиталь і почав розказувати про те, що от ніхто його шукає, а ніхто не знає, що він в шпиталі. На самом деле людина залишила зброю, покинула резервіст, покинула свою військову частину, а так як у нас все йде по закону, ми порушили по ньому відповідне провадження, то